Ми вже вдома. Я в першу чергу думаю, спробую, що ці шоколадні млинці з сиром і вишнею. Ну, мені ніколи не приходилось таких смакувати млинчиків. Яка це смакота? Вишенька кислинку придає. Я ще з сметанкою, тому Березанці такий магазин є і в центрі, і вже тепер і в нас на вокзалі є. Або хто живе рядом, коли заїжджаєте до нас в місто, завітайте в цей магазин Farmers Food. М? Просто смакота. Дуже добрі.
Дівчатка, прийняла душ. Хочу вам пофастатися, які крема я купила собі в неділю. Якщо в кого є можливість, обов'язково придбайте. Якщо в кого є можливість, це L'Oreal. Я взагалі люблю L'Oreal. У мене в основному косме... ну, доглядова косметика L'Oreal. Тому ну, це супер, це сиворотка, а це крем. Це, ну, я просто в захваті. Дуже, дуже і дуже. І оцей мені дуже подобається, не знаю, чи є такий в Україні, тонік. Він з вітаміном С, не пересушує шкіру, ну класний. Ну, це під очі. Дуже хороше. Це тут донька десь купляла. Ну, оце, дівчат, якщо є можливість, повторюю, купіть обов'язково. Це клас. Так сідає на шкіру гарно. Дуже гарно. Рекомендую. Щоб не пропадало добро.
Ти прям б'юті-блогером хочеш бути.
Щоб не пропадало добро, локтики. Я взагалі
Б'юті-блогер.
б'юті-б'юті. І в мене, я давно собі купляла декоративну косметику, а цього разу в неділю у нас була прогулка по новорічному вже Лондону. Ми ходили в ресторан, їли смачну страву, <coughs> від якої мене вчора дуже пекли очі, бо там був Ян, що там було?
Де?
Трюфеля, да?
Да.
Були, було різотто із оцією спаржею тою довгою такою, як вона називається? Ну, коротше, не столь важно, ви поняли. І там був гриб труфіль, отак прям слайсами нарізаний. І, мабуть, від нього в мене алергія. Я ж його перший раз пробую. Так ми гуляли по Лондону і, блін, ти не залізеш. І зайшли в Кіко. В Кіко. І купив, в мене давно вже не було декоративної косметики, купила такий блиск Кіко. І отакий карандаш для губ. О, ну, давно собі такого не, не, не придбала. І там ми ще купили пінку для умивання і свій діоровський, не знаю, десь у сумці. Пінку для умивання взяли ще. Коротше, три штуки береш, три подарунок. Ну, вони ж, звісно, з чека вибирають три штуки, те, що дорожче. А три в подарунок. І так, знаєте, такий маркетинговий хід гарний.
Шесть одиниць взяли декоративної косметики, щоб ви розуміли.
А що ти під очі не можеш?
А я під очі потом. Після сиворотки. Дівчат, ду...
Интересно.
ду... А що, треба зразу під очі?
Ну да.
Я? О, це вам і Лена.
Ну ти що, сейчас сыворотку що?
Сейчас исправим это дело. Я ж не той, ще небагато нанесла. Отака штучка, і тут крем зразу. Крем зразу вилазить прямо. Видавлюється, правильно?
Mm.
Лежить це в нас в холодильничку. Син подарував доньці тут такий холодильничок для косметики. Ну, щось воно нічого не видавлюється, воно вже мать пусте.
Ти що, воно повне?
Видавилося. А чого рот відкривати, скажи?
Воно, воно повне, мам.
Ну, я не знаю. А, точно.
Ти не той стороною. Ось цей видав, а той.
Отак. А, от. Пользуюсь кожен день і забула як, да? Ой, яке хороше.
Ну,
Короче,
ну,
отак надо, да?
ти така быстро, надо медленно це робити.
Ну, а мені аби побистрі, по-бистрому все, я така, швидка. Короче, дівчата. Все. Навожу марафет, донька йде в магазин. Оксана миє духовку. Дожилась Лена. Чужі люди роблять, а я навожу марафет. Ну, а що? Коротше, крем в мене не лягає на шкіру, а сідає. Ну, що ти зробиш? Все, дівчатка. Света, Света мене поймає, поймає, яка це Света. Я переодягла сережки. Ой, це Света моя землячка, але вона живе в далекій Америці. І вона мені каже, як ви переодягаєте сережки. Ну, в общем, тут у нас своя історія. Коротше, будемо пробувати це Кіко, бо я ж взяла, і син мені допоміг вибрати. Десь діоровська помада, купляла я її в Duty Free, я вже вам казала, в якій сумці її положила, можливо, загубила, не знаю. Ну, коротше. Ну, це мені буквально, я не знаю, на п'ять хвилин, і все воно в мене з'їсться. Ну, нічого так. Все, Леночка при параді, навіть напахтилася. Напахтилася. Спонжиками повитирала все, що можна і не можна, і зеркальце своє витерла. Коротше, краса. Я ж дивлюся це Жанну, подружку свою, маму Жанну. Вона все там щось витирає, все щось прибирає. А я сижу вчора і думаю, а що ти ж чекаєш? Що ти чекаєш? Оксана то ходить прибирати, а всередині шафи. Так я взяла стрімяночку і по шафах, як шурнула, навела красоту, чистоту, красоту. Ну, наскільки його вистачить, ну прибрала, в шафах прибрала. Бо раз Оксану просила, людина не знає, де що перемістить, а тоді я не знатиму, де що стоїть, тому я сама. Вона хай так, поверху.
Отакі справи. Красавиця, Ася, ти красива така. Ти сама лучша в нас. Яна вже скупилась, покажу розпаковку, як підемо в зал. Покажу розпаковочку вам, бо знаю, що багато хто любить. В магазин ходила донька. Я не ходила. Багет. Оце беремо такий сік. Це томат, да, я? І робимо з нього томатний сік. Боже, який томатна паста.
Томатна паста.
Яка смачна, яке смачне. Взяли у Lidl у неділю, ото що в пачечках, наколотили зовсім не то. Вода, ну, ну не добре, не то, що
Ми робимо табаско.
табаско ми робимо. Бо Влад Мері безалкогольний підказує.
Без алкоголю.
Тому що те, що ми купили в Lidl, воно на сік не годне. Так, тушкувати там капусточку чи щось, да. А це просто безподобне. Оце бутилка на, на графинчик. У нас такий є графинчик, бутилка. Ну нам не вистачає, тому ми сьогодні взяли дві, щоб зробити побольше. Оце беремо для Боні, бо інакше таблетку не впхнеш. Сиру вже вона не хоче, це беремо такі штучки. Я сьогодні в чотири ранку їй давала, теж ці слайси, ну дуже тоненькі. Коротше, вона ці колбасу всю з'їла, а таблетки остались у мене в руках. Ну, дала то дала, звісно. Ну. Рибний сьогодні був зачинений, тому взяли в коопі такої рибки, щоб завтра на сніданок. А завтра він також зачинений, це, можливо, в четвер буде відчинений. Це прощай фігура, я просила доньку, бо дуже хочу, а спекти я можу, ну спечеться ж багато. Отакі сінабони. О, зараз я їх тресну. Добрі, мабуть. Так, це у нас ківі. Помідорчики такі різні, домашні. Ну, ці смачні помідори. І мандарини, хурма я просила. І авокадо. Авокадо, дівчат, ну дуже смачне, просто смачне, два штуки. Я взагалі хотіла скумбрії, я знайшла рецепт в TikTok, жіночка солить, така видно хазяєчка, хазяєчка. Хотіла спробувати тим рецептом, але ж рибний закритий, тому я без скумбрії. Схожу сама в четвер і куплю. Оце всі покупки донькини. Мандарини, ну коротше, рибку зараз посолю, щоб на завтра було. Сік вечором робимо, а може і зараз зробимо. А сінабони точно зараз з'їм.